Взагалі, от коли говорити про Захід, то вони дуже часто любили ставити Росію, Україну і Білорусь в один рядок. Це був певний тренд, який ми могли прослідкувати протягом багатьох років. Чи бачите ви продовження цього тренду зараз?
Так, я бачу продовження цього тренду, і в цьому насправді є можливість для України пояснити, що все ж таки ми різний народ, і от ось звідки йде цей концепт? Він йде з цього нафталінового міфу про, про братські народи.
Братські народи.
Ну, не було ніяких братських народів. Ми знаємо, що це велика брехня. Один народ домінував, одна мова домінувала, одна культура домінувала. Тому кожного разу, коли я це бачу, я це використовую як можливість пояснити, що засновок неправильний, що він настільки неправильний, що він змінює не просто уявлення світу, але й рішення і дії, які вчиняються, базуючись на цьому засновку.
Чи можна говорити про те, що цей тренд все одно певним чином зменшується, що таких висловів, що Росія, Україна, Білорусь – це одні й ті самі братські народи, зараз от таких висловів стає менше?
Я би сказала навіть більше, я би сказала, що Україна вписує себе в ментальну карту світу. Дорогою ціною, звичайно, але це відбувається, тому що ви назвали ось цю проблему, а є ще інша проблема. Не знають про існування України взагалі. Я була в країнах, де люди знають про нашу частину світу тільки те, що тут є Росія. Тобто тут навіть не питання цього міфу, а питання, що нас просто для них не існує. І зараз, завдяки тому, що українці демонструють всьому світу, що вони борються за свою свободу, людську гідність, навіть от люди з цих далеких географічно від нас країн світу починають бачити Україну на цій ментальній мапі.